Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Якщо полюбляєте кокос, то можна приготувати ось таке кокосове печиво. Для приготування печива в мене був кокос, <laughs> можна використати також кокосову стружку. Кокос необхідно розкрити і почистити, потім натерти на звичайну терку, на таку, як ви зазвичай трете моркву. З одного кокосу виходить приблизно 200 грамів кокосової стружки. Для печива ви можете використати готову кокосову стружку, і вам її знадобиться 200 грамів. Отже, друзі, з кокосу вийшла ось така мисочка, десь приблизно плюс-мінус 200 грам кокосової натертої стружки просто на терку. Перед цим ви зі шкарлупи кокосик дістали і зняли з нього ту таку коричневу шкірку, якщо будете брати цілий кокос. Якщо ні, 200 грам кокосової стружки. 100 грам цукру, 2 яйця збиваю міксером, 100 грам просіяного борошна, 1 чайна ложка ванільного цукру, 1 чайна ложка розпушувача. Після того, як яйця гарно зіб'ємо з цукром, додаємо це, збиваємо гарно, потім додаємо кокосову стружку і формуємо кульки. І дрібку солі. В мене, оскільки кокос натуральний, тобто це не кокосова стружка, то тут є кокосова олія природня в кокосі, бо із тої стружки магазинної там немає. Тому можете додати буквально 10 грам вершкового масла в це тісто, або можете не додавати. Далі, в залежності від того, чи зможете ви руками сформувати кульки, чи не зможете, тому що тісто може бути ось таке, як у мене, якщо натуральний кокос. Якщо кокосова стружка, воно буде більш сухе. У мене є ось такі формочки, і я прям сюди зараз заповнюю, отакі, бачите, для кульок. Але я по половинці отак от заповнюю, скільки в мене вийде, стільки і вийде. Ось таке зараз силіконові купляла, мабуть, що чи в копійочці, чи в Аврорі. Ні, це з копійочки.
Периодически проводять на них аудит.
Так, ну що, показую вам готове печиво. З цих силіконових форм воно досить легко, бачите, ось дістається. Ось таке виходить, як горішок. Всередині ось таке. Випікаються досить таки швидко, 15-20 хвилин, але дивіться по вашій духовці. Не шедевр, звісно, <laughs> на зовнішній вигляд, але смакує. Всім смачного, бувайте здорові, не забувайте за лайк.